Херсонщиною пронісся буревій. Буревій людських емоцій та обурення під назвою «Народне віче». Дізнавшись про наміри влади провести адміністративно-територіальну реформу, жителі області вирішили негайно відреагувати. Чаплинці стали першими, хто сказав категоричне «ні» черговим експериментам влади.
Люди вже встають, піднімаються, вони мовчати більше не будуть. Тому треба задуматися і зупинити весь оцей безпреділ, вибачте, який ведеться, і всі оці антинародні реформи, вони до хорошого не приведуть.
Наболело вот эта вот реформа, это отношение власти к народу не только у пожилых людей, но и у молодежи. Но если Чаплинку, райцентр сделают селом, это ж и автобус будет ходить один раз в день, и не факт, что пройдет.
Шановна громада, я вчитель Чаплинської загальноосвітньої школи номер 3 Чумаченко Любов Дмитрівна, депутат обласної ради.
А мы, молодежь, мы хотим бесплатно учиться, лечиться, мы хотим получить нормальное образование, нормальную работу за свою семью, чтобы у нас был дом, все.
Я працюю в школі, до якої щодня підвозять дітей із села Нове.
Ну, а как это так? Что мы им сделали? Почему они за наши деньги, за наш труд, за наши мозоли покупают себе квартиры, машины, дачи, а мы, можно сказать, не имеем с этого ничего?
І їм доводиться раніше вставати, вони не досипають. Рано вранці.
Ініціативу чаплинців, а саме проведення народного віче, підхопили жителі усієї Херсонської області. Вже наступного дня «ні» адміністративно-територіальній реформі сказали жителі Цюрупинська та Скадовська.
Я не представляю, как можно лишить Скадовский город статуса районного. У нас не только Скадовск, у нас же есть и Лазурное, это большущая здравница. Поэтому я считаю, что столько у нас пионерлагерей, сколько детей отдыхает. Как можно остаться без лечения, без охраны, без администрации? Я не понимаю, как можно это решить.
Не менш емоційними та категоричними у своїх виступах були і голопристанці.
А що ж буде з нами, як той начальник буде один на три області? Хто до його достукається? Хто до його добереться, коли зараз за паршивим папірцем 3-4 рази до райцентру треба приїхати? Куди це годиться? В якій державі? Кажуть, Європа, Європа. Ось вам і Європа. Якщо хочете по-європейськи жити, та й робіть же ж по-європейськи, по-людськи, обходьтеся з своїми хліборобами, вчителями, шахтарями, ті, хто вас <clears throat> підтримує і, <clears throat> як сказав би просто, кормить.
На захист своєї малої батьківщини вийшли і жителі селища Каланчак. На центральній площі районного центру зібралося близько тисячі людей. На знак свого протесту кожен залишав і свій підпис під листом, який адресований керівництву держави.
Мы все знаем, что по этой реформе должен быть ликвидирован наш район, Херсонская область и многие сельские советы. Вот одни жители только села Привольное собрали 180 подписей против этого. А здесь мы собрали 140 подписей. Это кто приходил, вот сейчас подходил к нам, и мы Пишем фамилии, и они ставят свою подпись.
Люди переконані, адміністративно-територіальна реформа спрямована в першу чергу проти них, простих людей. Її проведення означатиме крах для села та його населення.
Если из 12 сельских советов останется, к примеру, 3, извините меня, если мы, каждый председатель, когда мы собираемся, у нас по одному, там по два села, фактически и то тяжело работать, потому что у людей много проблем, социальный быт надо как-то развивать, понимаете, чтобы работала дома культуры, библиотеки. Это очень тяжело сейчас содержать и это все сберечь хотя бы. Но если произойдет реформа, фактически, моя точка зрения, это будет просто крах. Почему? Потому что даже мы со всеми головами, когда говорим, кто захочет работать? Кто захочет работать? Если мне еще 10 сел, которые на расстоянии 50 километров будет, это будет просто нереальная работа.
На сцені знову люди різного віку – ветерани, студенти, багатодітні мами та вчителі. Усі говорять про наболіле. Тетяна Челишева, директор Новоолександрівської школи, вже 30 років працює на педагогічній ниві. Жінка переконана, за достойне життя треба боротися.
Я маю великий досвід роботи, більше 30 років, великий стаж роботи, але я живу в злиднях, тому що зарплата, яку отримує вчитель, директор школи, не відповідає тому темпу життя, який на сьогодні є в нашій Україні. Тому я вважаю, що настрій сьогодні піднесений у людей, і вони зроблять висновки для себе. Досить мовчати, треба боротись.
Народне віче для людей стало своєрідним майданчиком для обговорення проблем, з якими вони залишаються наодинці.
Дети без работы. Все, которые студенты были, возвращаются домой, потому что зарплаты маленькие, квартиры дорогие. И дети возвращаются с высшим образованием, занимаются землей. А землей тоже все за копейки продается.
Сельский житель, который вырастил, он не может продать свою продукцию, он ее отдает перекупщикам, и те нагревают столько же, сколько он получил. Он вложил труд, он вложил, а прибыль делится пополам, а тот только перепродал, и все. Теперь у нас опять-таки суды, это если взятку не дал, значит, ничего не решишь. И вообще бесправия очень много.
В кожному місті та районному центрі Херсонщини, де пройшли народні акції протесту, люди зверталися за підтримкою до єдиного представника влади, якому довіряють – народного депутата України Катерини Самойлик, яка, незважаючи на свій напружений графік, не пропустила жодного зібрання.
Я не помилилася. Ми повинні об'єднатися навколо Херсонщини, навколо кожного району і навколо кожного села. Це наше село, це наша сила, яка дає нам наснагу. Чому будемо далі це проводити? Обов'язково будемо проводити далі. Хай не брешуть керівники області і районів.
У них в планах є знищити нашу область, наші райони, наші села. І ми встанемо на захист своєї землі.
Ірина Мезенцева, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».